Вітаю вас, мої дорогенькі. Дивіться, я минулого тижня, тобто, здається, в суботу, робила такі розклади стосовно ракети і реакцію світу і тому подібне. Дивіться, які коментарі я отримала від вас. Реакція НАТО дуже дивна. Це каже про те, що ми чогось не знаємо. Може, є якісь угоди чи таємні домовленості, хто стоїть за цим. Якщо НАТО зреагує, тоді підтвердиться ідея Пу, що він воює з НАТО. Прощупування може бути НАТО, випробування нервів. Розумієте, ось такі ваші були, я так коротенько це все записала, і тепер давайте роздивимося це питання, тому що це дійсно цікаво. І так, чи дійсно НАТО має якісь угоди з Росією? Давайте так. Карту. Слідуюче питання. Я буду докладати, якщо треба. Так. Чи дійсно оця ідея... Ні, давайте спочатку так. Чи є тут дійсно угода з НАТО? Росії і НАТО? Ви знаєте, є щось. Карта каже так, але яка? Яка? Накопичення чогось, якихось ресурсів, ще й великих ресурсів. Є якась угода. Є, і ще раз кажу, є. 100%. Дивіться. І ця карта, вона підтверджує, що є. Але, бачите, дивіться, якось трошечки обережно. Тобто, я скажу так, що вони вже мали якісь подібні угоди. Вже такі НАТО з Росією щось вже мало. Дивіться, через цю карту я скажу, що ці угоди були неофіційні. Щоб ви це розуміли. Це не є офіційні угоди. Це між, бачите, і нерівними партнерами, до речі. Можна сказати, тут птаха і риба. Це нерівномірні угоди. Нерівномірна угода. Знаєте, це мені нагадало лебідь, щука і рак. Угода у них то одна, вони думають, що ціль одна, але кожний тягне у свою сторону. Якось так в мене йде. Ось. Тобто, так, є у них угоди стосовно якихось ресурсів, якихось це, поділити, можливо, щось. Ну, там вони, ви знаєте, настільки все хитрожопі. Там ті підводні системи, які працюють, грошові, маю на увазі, військові і Ми собі навіть не можемо це уявити. Так, є угоди. Тепер дивимося ще. Якщо НАТО зреагує, тоді підтвердиться ідея Пу, що він воює з НАТО. Було це? Було це так само? Чи це має місце, це питання? Да, вони розстроєні. А ви знаєте, що мені зараз карти показують? От вони зробили це, так? Пролетіла ця ракета. Ось, і будемо так, росіяни розчаровані. В Росії там вони розчаровані. Не досягнули того, чого планували. Вони дійсно хотіли, щоб була якась реакція, і дійсно вони б могли туди сказати: от ми воюємо з НАТО. Так, стопроцентово. Було це дійсно прощупування нервів, прощупування або, ви знаєте, в мене ще така була думка, тому що ходять слухи, що НАТО, ну от дивіться, в Польщі не збили, ракету пролетіла, так? У Румунії пролітала, як би це сказати, простір. Ось, а хтось сказав, а випадково могла ракета спокійно пошкодити якийсь літак, наприклад. Хто його знає? У русських же ж не керовані ракети. У них погрешність до 20 кілометрів, а там вже, будемо так говорити, Сучава близенько. І так, чи дійсно вони прощупували, русські, прощупували ППО НАТО? У Румунії саме. Так. Так. Да-да-да, це вправна робота. Стопроцентово, да. Вони прощупували, мої дорогенькі. Це було прощупування захисту. Бачите, наскільки, ось ця карта теж показує, наскільки НАТО захищено. Це було ціленаправлення робота. І знаєте, вони так спокійненько це все робили. Ось що я в цьому розкладі довела. В принципі, я для себе довела те, що я хотіла знати. І дякую вам за такі чудові запитання. Я їх зібрала, бачите, всю купку, я собі все виписала. Ось, беру час, бо мені цікаво. Все, мої дорогенькі, гарного дня, чудового настрою. Бережіть себе і мирного вам дня. Разом до перемоги, мої любі.